Що это такое? Milk. Cold milk.
Потягай його за хоботок.
У, О, які стаканчики.
Потягай щось його за хоботок.
Jesus. Я взяла собі крем для рук як- з якоїсь коз- з козячого молока.
Давай, козяче молоко, бери ось собі там еспресо бін.
Кого?
Еспресо може, ні?
Блін, а це що?
Не знаю. А, блядь.
Large Star. А молочко є? Короче, я не знаю, що це за дичь, ну це якась, я так поняла, handmade крем для рук, короче, із козячим молочком. І якась фірма тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Ну, типа, надо загуглить, короче, спитатися у чата G P T. Тому що, типа, пахне охренительно. В С Ш А виготовлено. Кофійочок. Ти напчикав собі вже? Ванілля. А де просто? Хел. О, ось.
Все, ці штучки.
А це що? А, щоб руки не пекло?
Да. То я тобі взяв ось.
Та я ж хочу розмішати.
Да.
<laughs> А що, воно крепке?
Це?
Та мені хватить. А я думала, ти мені теж кришку вдінеш. Вдінь, пожалуйста. Ну ладно. А що ти пароль не знаєш? Тепер знаєш. Ой, <laughs> я пишу. <laughs> Пі. <laughs> Я виріжу.
Е.
Гей.